З початком повномасштабної війни в Україні багато журналістів пішло захищати свою країну від російських загарбників. Замість камери та мікрофону вони взяли до рук зброю та змінили студію на прифронтові окопи. Сергій Куропятнік – один з таких телевізійників. У мирний час працював на Суспільне-Миколаїв оператором. 24 лютого мав захищати дипломний проект, тому усю ніч готувався. Почувши вибухи, подумав, що хтось щось святкує о 5 годині ранку. Спочатку навіть не збагнув, що це вибухи. Після важкої ночі підготовки вирішив відпочити та увімкнув телевізор. Так Сергій дізнався про війну в країні.
Потрохи до мене почало доходити, що все-таки це були не навчання, це були не развлікухи всякі, а це прийшла, походу, війна.
Перше, про що подумав Сергій, це як рятувати батьків. Спочатку планував вивезти їх подалі з міста, адже у самому місті було небезпечно залишатись. Проте батьки Сергія їхати відмовились.
Вони залишились в Миколаєві і, можна сказати, прийняли перші удари по Миколаєву. Я прийняв разом з сім'єю.
Сергій продовжував працювати оператором на Суспільне-Миколаїв до 4 березня. 4 березня ввечері Сергію зателефонували. 5 березня зранку він пішов до військкомату.
Сказали, обирай частину, ДШВ або морська піхота. Я вибрав все-таки ДШВ, тому що мій друг сказав, що я там все знаю, підемо разом, будемо разом служити, будемо разом воювати. Ну, вибрав ДШВ.
Перше, з чим стикнувся в армії Сергій, це режим та виконання наказів. Журналістика – це спосіб життя, а не робота. Тому журналісту важко по відмашці встати та поніже лягти спати. Журналіст може до 4 ранку писати матеріал, а о 10 вже поїхати знімати новий.
В 6 ранку підйом, в 10 відбій та кожного дня. Ну, для мене було це трішки в новинку, тому що я людина, котра не живе по режиму. І для мене було це в новинку і трішки, може, десь спочатку складнувато.
Перший бій Сергій зустрів у Харківському напрямку. Тоді було завдання зупинити невелику кількість важкої техніки противника. Розповідає, що морально важко зробити перший постріл, знаючи, до чого він призведе.
Але я згадую Слова командира: або ти їх, або ти перший вистрілиш, або в тебе вистрілять.
Для людини, яка бере вперше зброю до рук, важко відразу на полі бою. Швидко видихаєшся і фізично, і морально. Сергій розповідає, що побратими, які постійно допомагали та підтримували його, допомогли пережити перші кризи на фронті.
Були такі моменти, що фізично, морально ти вже не вивозиш, і тут, можна так сказати, такий волшебний пінок тобі допомагав стати на ноги і взяти себе в руки. У мене був побратим, у нього позивний ТТХ був, і <laughs> ми з ним реально багато чого виробляли. Треба було 300 забрати, ми постійно вдвох там на ношах. Людина <laughs> з бойовим досвідом, вона мені допомагала, ділилася своїм бойовим досвідом, показувала, як що робити, якщо що.
На фронті Сергій не тільки захищав нашу країну від сусіда-агресора, але й фільмував військові злочини російських окупантів, фільмував і власні фронтові будні. Перший досвід волонтерства Сергій отримав, коли потрібно було зібрати кошти на дрон. Загалом долучитися до волонтерства його надихнула п'ятирічна донька його подруги. Ніка вважається наймолодшою волонтеркою Миколаєва.
Подруга, котра сама зараз волонтер, Наталія, а у неї є донька, їй 5 років, звуть Вероніка, найменша волонтерка Миколаєва на даний час. Я не якась відома телезірка, котра збирає мільйони там за декілька діб, але кожна копійчина, вона важлива.
Під час волонтерства Сергій отримав безкоштовно один дрон від знайомого. При отриманні благодійної допомоги йому запам'яталася фраза власника обладнання. Адже саме у ці моменти ти розумієш, як відбулася переоцінка цінностей у людей.
І якось він сказав таку штуку, колись цей дрон фільмував краєвиди Карпат, а тепер працює на ЗСУ.
Ще до повномасштабного вторгнення РФ до України російська влада придушила незалежні ЗМІ на своїй території. Свобода слова у цій країні відсутня. Для Росії властиві методи перекручування фактів та пропаганда. Тому так важливо, що в Україні є і свобода слова, і демократія, що є можливість висвітлювати події, не боючись за свою свободу. Цим правом користуються як воєнні журналісти, так і журналісти, що під час війни взяли зброю до рук. І у рамках воєнного стану висвітлюють події з лінії вогню, з місць, де перебувають, і доносять Україні і світові в цілому ситуацію на фронті.
Я дуже пишаюсь, що у нас такі класні журналісти.
Котрі не бояться висвітлювати війну. Тобто, котрі не бояться їхати в гарячі точки і знімати, розказувати про події, котрі там відбуваються.
Сергій продовжує служити у Збройних силах України, будує плани на майбутнє та чекає нашої перемоги.
Перемога дуже близько, перемога буде за нами. Треба вірити в ЗСУ, ЗСУ переможуть. Слава Україні!